Колишнього керівника штабу армії Угорщини притягнуто до відповідальності за прославляння України. Трамп заявив, що залишить американські війська у Німеччині. Після президентських виборів у Польщі у Державній виборчій комісії виявили правопорушення. Угорська прокуратура розпочала розслідування щодо колишнього начальника штабу армії. Воно стосується прославляння України. Відставний генерал є важливим радником найбільшої опозиційної партії, а уряд Віктора Орбана зробив Україну найбільшим ворогом своєї країни. Генерал Ромул Рашин Шенді відвідав українські фронтові війська два роки тому. Він зробив це на прохання уряду Віктора Орбана. На закритій зустрічі з українськими командирами він мав прославляти їхніх угорських сусідів. З представленого аудіоматеріалу зрозуміло, що генерал Рушин Шенді вимовив фразу «Слава Україні», заявив державний секретар Міністерства оборони Угорщини Жолт Бартель Ружа. Матеріал був представлений іншим головам оборонних відомств країн НАТО. Проти очільника Генштабу угорської армії, який перебуває у відставці, розпочато розслідування. Звинувачення можуть бути навіть у шпигунстві або державній зраді. Однак ЗМІ запитують, чому розслідування було розпочато лише після того, як солдат залишив армію і став одним з найважливіших радників Петера Мадяра, лідера опозиції, яка через рік може відібрати владу у Фідес. Протягом кількох місяців угорська влада веде кампанію, спрямовану на те, щоб зобразити Україну та її членство в Європейському Союзі як найбільшу загрозу для економіки та становища угорських родин. Дональд Трамп оголосив, що залишить американські війська в Німеччині. Про це президент США заявив під час зустрічі з канцлером Фрідріхом Мерцем у Білому домі. Голова німецького уряду закликав Дональда Трампа запровадити додаткові санкції проти Росії. Кореспондент польського радіо у Вашингтоні Марек Валкуський розповість більше.
Spotkanie Trumpa z Mercem w gabinecie owalnym było bardzo uprzejme.
Зустріч Дональда Трампа з Фрідріхом Мерцом в овальному кабінеті була дуже ввічливою.
Kanclerz przekazał prezydentowi U S A uprawnienie złotą ramę jego Niemczech, a Trump chwalił angielski swego gościa.
Канцлер вручив президенту США свідоцтво про народження його діда в Німеччині в золотій оправі.
Gdy zapytano go, czy pozostanie wojska U S A w Niemczech, Trump odpowiedział bez wahania.
А президент Трамп похвалив англійську мову свого гостя. На запитання, чи залишить він американські війська в Німеччині, Дональд Трамп відповів без вагань.
Jeśli zechcą nas tam umieścić, to tak. Mamy tam czterdzieści pięć tysięcy żołnierzy, to jest jak całe miasto.
Якщо вони захочуть нас там розмістити, то так, у нас там сорок п'ять тисяч військовослужбовців, це як ціле місто.
Tak, pozostawimy ich, nie ma problemu. Merz bardzo wyraźnie mówił, że wojna na Ukrainie to Rosja jest agresorem i apelował do Trumpa o zwi- Trump słowem nie wspomniał o zawieszeniu broni, którego domagał się jeszcze kilka tygodni temu.
Відносини з Німеччиною дуже важливі, так ми залишимо їх без проблем. Канцлер Німеччини дуже чітко заявив, що Росія є агресором в Україні і закликав посилити тиск на Москву через додаткові санкції.
Niechętnie. Gdy uznam, że to nie zmierza w kierunku pokoju, będę twardy, ale dla obu stron, bo do tanga trzeba dwojga.
Президент Трамп у цьому питанні був неохочим. Коли я зрозумію, що це не рухається до миру, я буду дуже жорстким, але, можливо, з обох сторін.
Trump słowem nie wspomniał o zawieszeniu broni, którego domagał się jeszcze kilka tygodni temu.
Тому що для танго потрібні двоє, сказав він.
Stron, bo do tanga trzeba dwojga.
Президент США порівняв війну в Україні з бійкою двох дітей.
Trump słowem nie wspomniał o zawieszeniu broni, którego domagał się jeszcze kilka tygodni temu, a które, ale dla obu stron, bo do tanga trzeba dwojga.
Дональд Трамп жодним словом не обмовився про припинення вогню, якого він вимагав лише кілька тижнів тому і яке було проігнороване Росією.
Trump słowem nie wspomniał o zawieszeniu broni, którego domagał się jeszcze kilka tygodni temu, a które to żądanie zostało zignorowane przez Rosję. Z Waszyngtonu Marek Wałkuski, Polskie Radio.
У четвер, п'ятого червня, з'явилася інформація про те, що в одній з окружних виборчих комісій у Кракові були навпаки приписані голоси, віддані у другому турі президентських виборів за Кароля Навроцького і Рафала Тшасковського. Справа розслідується Краківською окружною виборчою комісією. Результати голосування в окрузі може перевірити лише Верховний суд у зв'язку з розглядом виборчих протестів, повідомляє Державна виборча комісія у повідомленні, надісланому польському радіо. У зв'язку з появою повідомлень про порушення керівник штабу Рафала Тшасковського Віолета Папроцька закликала повідомляти про них через спеціально створений для цього веб-сайт. У повідомленні Державна виборча комісія пояснює, що протести на виборах розглядаються Верховним судом. Комісія пояснює, що згідно з виборчим кодексом виборчі документи, в тому числі бюлетні, також надаються на вимогу суддів, прокуратури або поліції, які ведуть кримінальне провадження. Відповідно до закону, протести щодо результатів виборів можуть бути подані до Верховного суду протягом чотирнадцяти днів з моменту оголошення офіційних результатів виборів. Рішення про дійсність виборів приймається Верховним судом у складі всієї палати з питань надзвичайного контролю та зв'язків з громадськістю протягом тридцяти днів з дня оприлюднення результатів виборів Державною виборчою комісією на засіданні за участю Генерального прокурора та голови Державної виборчої комісії.
Дональд Трамп оголосив, що залишить американські війська у Німеччині. Президент США заявив про це під час зустрічі із канцлером Фрідріхом Мерцем у Білому домі. Зустріч Дональда Трампа із канцлером в овальному кабінеті була дуже стриманою. Канцлер вручив президенту США свідоцтво про народження його дідуся в Німеччині у золотій оправі. Президент Трамп, у свою чергу, похвалив англійську мову свого гостя. На запитання, чи залишить він американські війська у Німеччині, Дональд Трамп відповів без вагань. Відносини з Німеччиною дуже важливі, так, ми їх залишимо без проблем, заявив президент. Канцлер Мерц чітко повідомив, що Росія є агресором в Україні і закликав Трампа до посилення тиску на Москву шляхом додаткових санкцій. Польську поліцію залучили до заходів щодо з'ясування справи цькування семирічної доньки новообраного президента. Справу також розслідуватиме Агентство внутрішньої безпеки. Як повідомив міністр внутрішніх справ Томаш Сімоняк, будь-які прояви ненависті є неприйнятними, особливо щодо дитини. Раніше речник Міністерства внутрішніх справ оголосив, що поліція вживає заходів.
Policja podejmuje już w tej chwili czynności
Поліція уже займається цією справою. Я також доручив Агентство внутрішньої безпеки цю справу теж.
skandaliczne, nie do zaakceptowania, hejt na dziecko, więc
Це скандал неприйнятний. Він скерований проти дитини. Усі, хто сіє ненависть, будуть відповідати. На це закривати очі не можна.
mówią.
Poniosą za to odpowiedzialność, więc nie może być zgody na to.
Негатив проявився в інтернеті після виборів. Під час виборчої ночі президента Кароля Навроцького увагу глядачів привернула його семирічна донька. Вона жваво реагувала на те, що відбувалося навколо, надсилала глядачам поцілунки та сердечка, а також підтанцьовувала. Психологи, які працюють із дітьми, припускають, що емоційно негативні пости про дівчинку можуть бути також наслідком того, що польське суспільство уже давно нездорове у плані виховання дітей. Там уже давно не бачили здорової нормальної дитини, наголошують фахівці. У Польщі понад три мільйони людей страждають на діабет. Є лише триста зареєстрованих медсестер з діабету, а з них і лише двісті працюють за фахом. Більше знань про діабет означає більший шанс на ефективне лікування. Навіть найкращі ліки не допоможуть, якщо пацієнт не навчиться жити з хворобою, каже завідувач клініки діабетології Варшавського медичного університету професор Лешек Чуприняк.
Jak człowiek się marnie zachowuje i nie jest wyedukowany, to żadne leki nie pomagają.
Якщо поводитись безвідповідально та не пильнувати себе, то жодні ліки не допоможуть.
Pacjentom często bywają najlepsze leki, najdroższe insuliny i tak dalej.
Часом пацієнт вживає найкращих ліків, але робить і усякі дурниці, тож ефекту не буде.
A jak będzie głupoty robił, to nic to nie pomoże. No i to jest taka duża, no cały czas wyrwa w systemie czy luka.
Це також прогалина в системі освіти, адже нема кшталтування здорових звичок.
My widzimy, no cały czas wyrwa w systemie czy luka. My widzimy, jak funkcjonuje edukacja diabetologiczna na Zachodzie.
Хоча Національний фонд здоров'я оплачує медсестринство та консультації щодо діабету, пацієнти скаржаться, що їм важко отримати до них доступ.